Итак, короче, всім привіт. От я, получается, хочу показати, як я восстановив прибори від Альфи Дельти. Отак вони зараз виглядають, а були, короче, вони ніякі. То есть, вообще все було розпароване. І багато в місцях, получается, і шпаклював, і шурував. Складені, получается, з усіх частинок, так сказати, дещо нове, дещо беушне. От, наприклад, тахометр, то всередині там бардак був. Ну, короче, і складено де-то з трьох частин. Стекло взято ще з якої-то частинки. Бокове оце серебряне, типу, кругле, короче, <laughs> ви поняли. То тоже Бог знати з чого. Покрасено тут, то, виходить, червоним. І, понятне діло, лаком скрито. Це кожна деталька скрита лаком. Спідометр тоже все працює, складений він був не з одної частинки, не з одної приборів, так сказати. А от нижнє кріплення золотистим покрасив, цвет металік. Точніше, отак видно. Короче, красиво. Ззаді отак. Ну, шнури повиводені всі, ну, відрізані, в принципі, ну це таке там має доробитися. Там тоже було кріплення поломані, там, де обычно на ці болтики, короче, ви поняли. Ну, там все тоже зробив. Так що не завжди треба купляти. Якщо є багато запчастей, можна, в принципі, восстановити. І отако якось вийде. Ну, короче, це я робив, в принципі, на одну дельту роблю потрошки. Та й от такі прибори туди зробив. В принципі, поставлю, і хто там, якщо що, буде владельцем цієї дельти, надіюся, він скаже: "О, молодець, хорошо зробив". А в мене є нові, виходить, прибори. Не хочу їх ставити, тому що там воно, короче, хоча нове, але там шатається, там то і всьому прочим. Ну, короче, там десь тоже косяки, там треба підкрасувати, десь погнуто. Короче, я вирішив через то сам зробити. Стрілка на спідометрі серебристим металіком, виходить, підкрасив, а тут, ну, так і як була жовтенька. Так що прикольно, якщо хорошо виглядає, то ставте мені лайк. А якщо ні, то не ставте лайк. Ну, короче, всім спасибо за просмотр, всім пока.